За цей час оцих метань Трампа, нової адміністрації, ми втратили дуже багато: і людей, і земель, і економіки. І все лише через те, що ми не змогли налагодити нормальний діалог е, з Трампом як з кандидатом і його командою, і з Трампом як президентом і його командою. Тому, бачите, знову доля до нас ласкава, як була свого часу ласкава, коли е, Зеленський абсолютно ігнорував попередження Заходу щодо неминучої війни, розважався як міг і веселив людей чим вмів. Е, і тоді союзники нам підставили плече і дали максимальну підтримку Україні під час перших днів, місяців і років повномасштабного вторгнення. Так само зараз і з Трампом, який вважав Путіна своїм другом і що йому вдасться з ним домовитися, зараз переключає свою увагу на Україну в позитивному сенсі цього слова тільки тому, що Путін на ці домовленості з Трампом піти не